Реджеп Таїп Ердоган програв вибори. Поки що місцеві. Сьогодні поговоримо про результати турецьких виборів. Одразу ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Поїхали! Правляча партія Туреччини, Партія справедливості та розвитку, зазнала серйозної поразки на загальнонаціональних муніципальних виборах. Протягом двадцяти років поспіль партія Ердогана здобувала вагомі перемоги на місцевих виборах у дві тисячі четвертому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі чотирнадцятому та у дві тисячі дев'ятнадцятому роках. За ці роки тотальної влади в Туреччині Ердоган поступово будував автократичний режим. Він знаходиться у владі з дві тисячі третього року. Спочатку був прем'єр-міністром, а у дві тисячі чотирнадцятому році переміг на президентських виборах. В дві тисячі сімнадцятому році він зміг провести конституційну реформу, яка відкрила йому шлях до отримання ще двох президентських каденцій. За цією реформою з дві тисячі вісімнадцятого року Туреччина стала президентською республікою, де вся повнота виконавчої влади знаходиться в руках Ердогана. Такому тотальному контролю над турецькою державою Ердоган має завдячувати дев'яностим рокам, коли в Туреччині вирувала нестабільність та економічні кризи. І на такому фоні амбітний колишній мер Стамбулу, ким був Ердоган, зіграв дуже чудово. Та з дві тисячі другого року саме він асоціюється з економічним зростанням Туреччини. Для пересічного громадянина саме Ердоган з процесу напівруйнації країни привів Туреччину до регіонального лідерства. А всередині самої країни зародилась нова ідеологія – ердоганізм, на честь нового турецького лідера. І байдуже, що ключові економічні рішення для притоку інвестицій на початку нульових були прийняті ще до Ердогана. Приблизно рік тому він переобрався на посаді президента, отримавши свою третю президентську каденцію. Тоді на цьому каналі ми дуже уважно спостерігали за цими виборами, і мені вдалося доволі непогано спрогнозувати їх результат та подальший розвиток. Тож, якщо ви маєте змогу підтримати канал фінансово, а також хочете підтримати вихід нових відео, отримати доступ до ексклюзивних відео та завчасний доступ до інших моїх відео, запрошую вас приєднатись до поважної спільноти спонсорів мого каналу. Якщо вам подобається мій контент та ви маєте змогу підтримувати його фінансово, ви можете зробити це за допомогою спонсорства YouTube, платформ Байміекофі та Патреон. Там ви знайдете різні рівні підтримки каналу від тридцяти п'яти гривень на місяць. Всі посилання ви знайдете в описі відео. Дякую за увагу та дякую всім, хто вже підтримує мій канал фінансово. Тогорічна перемога Ердогана відбулась у другому турі, де Ердогану протистояв лідер об'єднаної опозиції та представник Республіканської народної партії Кемаль Киличдароглу. Об'єктивно, він поганий кандидат. Він непопулярний, старий та малохаризматичний. Це викликало багато питань і всередині цієї об'єднаної опозиції, бо там дійсно були доволі серйозні кандидати, які дійсно могли б перемогти Ердогана у другому турі. Наприклад, мер столиці Туреччини Анкари Мансур Яваш або мер найбільшого міста в країні Стамбулу Екрем Імамоглу. Але в Імамоглу були проблеми через політичне переслідування з боку ердоганівської влади, тому сталося як сталося. Тепер місцеві вибори.
Важливий електоральний етап всередині Туреччини, який відіграє серйозну роль розподілу влади в країні. Після минулорічних виборів стало зрозуміло дві важливі речі. Перша – економіка Туреччини потерпає від значного економічного спаду. Він почався наприкінці дві тисячі двадцять першого року, коли Центральний банк країни знизив процентні ставки та прискорилась інфляція. Ердоган не зробив висновки зі своєї економічної політики, що призвело до того, що економічні проблеми перейшли в соціальний вимір та безпосередньо почали турбувати пересічних громадян. Тепер людина, яка асоціювалась з економічним зростанням в нульових, вже асоціюється з економічним занепадом дві тисячі двадцятих. Друга важлива річ стосується опозиції. Їм потрібен молодий, популярний та амбітний лідер, який буде кращий за Киличдароглу та зможе позмагатися з провладним кандидатом в президенти на наступних виборах. І ці висновки в опозиційному таборі зробили. Киличдароглу пішов з посади лідера Республіканської народної партії. Йому на заміну прийшов Озгюр Озель. На фото він праворуч Кемаля. Але головний кандидат далеко не він. Справжній актив опозиції – це мер Стамбулу Екрем Імамоглу. І на цих місцевих виборах ключовим полем був саме Стамбул, найбільше місто Європи, де проживає вісімнадцять відсотків населення Туреччини та знаходиться третина її економіки. Партія Ердогана кинула багато зусиль, щоб вибити ключове місто з-під ніг опозиції та фактично поховати політичне майбутнє Імамоглу, який був би приречений на існування в електоральному пустирі до наступних виборів. І кандидат від ердоганівської партії дійсно дуже близько підібрався до Імамоглу напередодні голосування. Проте після підрахунку більшості голосів Імамоглу лідував з перевагою аж в десять відсотків, а його Республіканська народна партія, крім перемоги в Стамбулі, зберегла столицю Анкару та отримала п'ятнадцять інших великих міст по всій країні, три з яких були вирвані з-під контролю партії Ердогана. На цих виборах близько шістдесяти одного мільйона турків мали право проголосувати, і більше мільйона молодих виборців голосували вперше. За оцінками, явка склала понад сімдесят сім відсотків у вісімдесяти одній провінції. Завдяки перемозі у Стамбулі Імамоглу потенційно стає головним претендентом на номінацію від опозиції на виборах президента у дві тисячі двадцять восьмому році. А така серйозна поразка на місцевих виборах стала найгіршою для Ердогана та його правлячої партії за понад два десятиліття їхнього перебування при владі. І результат цих виборів – це закріплена тенденція попереднього голосування. Політичний ландшафт докорінно змінюється. Ердоган у своїй промові відкинув ідею, що ці вибори – це кінець його владі, але назвав це поворотним моментом. Туреччина все ще залишається електоральною автократією, де вибори залишаються важливим інструментом політичного життя, а політичні сили, в тому числі президент Ердоган, спираються саме на волю народу. Попри усілякі жахаючі автократичні рейтинги, вибори в Туреччині є цілком прозорими та відкритими, що мінімізує втручання в електоральний процес. Це не означає, що Ердоган не спробує внести свої корективи протягом років, що відведені йому Конституцією на його чинну президентську каденцію. Але всі точно впевнені, що такі корективи не пройдуть непомітними, і він матиме справу з серйозною опозицією, що контролює більшу частину найважливіших міст країни. Спробуємо зробити висновки. Президент Ердоган залишається президентом до дві тисячі двадцять восьмого року, що є кінцем його останньої каденції президента. Кандидатом від правлячої партії має стати інша людина, яка навряд чи буде повністю користуватися рейтингами Ердогана на майбутніх виборах. Тому партії Ердогана вже зараз слід подумати про кандидата, якого вони зможуть виставити проти опозиції у дві тисячі двадцять восьмому році. Або ж спробувати виправити економічну ситуацію в країні, що була спричинена втручанням президента в економіку. Бо станом на зараз є очевидним, що вагома частина опозиційних голосів на цих місцевих виборах – це голоси проти економічної політики президента. Республіканська народна партія отримала вражаючий результат – найвагоміша перемога з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Це відкриває нові можливості для опозиції, як в містах, що вона контролювала до виборів, так і в тих, що отримала під час виборів. Опозиція матиме більше фінансових ресурсів через муніципалітети для створення, наприклад, більших медійних організацій і проведення кращих кампаній. А якщо опозиційні мери зможуть ефективно керувати містами протягом нових каденцій, це буде дієвий трамплін на поширення їхнього впливу в провінціях та на національний рівень. Екрем Імамоглу, який лише п'ять років тому очолив Стамбул, залишається мером ще на п'ять років. Це дає йому великі можливості для масштабування власного впливу та об'єднання опозиції, якого не вистачало на цих виборах. Ці п'ять років опозиція має витратити на єдиного кандидата, визначити його ім'я, чи це Імамоглу, чи це Яваш з Анкари, і відповідно зробити все, щоб цей кандидат в президенти та його напарник, кандидат у віце-президенти, змогли виступити проти ердоганівської влади у дві тисячі двадцять восьмому році. Ці роки Туреччина проведе в цікавій конфігурації. Ердоган буде керувати країною, опозиція буде керувати містами. Цілком збалансовано. Ставте свої подобайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео зі своїм оточенням. Обов'язково перейдіть та подивіться нове відео про американський ізоляціонізм. Воно доволі цікаве, але зібрало небагато. Дякую за увагу, до зустрічі!